Шановні підприємці, щиро вітаємо вас з професійним святом Днем підприємця! Адже традиційно у першу неділю вересня, згідно з указом Президента України, у нашій державі відзначається День підприємця. Це свято започатковане з урахуванням великої ролі підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні, вирішення соціально-економічних проблем і визнанням його впливу на формування, становлення і розвиток національної економіки. Проявляючи ділову ініціативу і наполегливість, ви сприяєте реалізації започаткованих в Україні реформ, підвищенню конкурентоспроможності вітчизняної продукції, розширенню асортименту товарів і послуг та працюєте на потреби кожного споживача. Інтенсивний розвиток малого і середнього бізнесу – основа успішної економіки держави. Від підприємців багато в чому залежить створення нових робочих місць, поповнення бюджетів і, відповідно, соціальна стабільність у суспільстві. Сьогодні ми разом переживаємо важкі часи. В Україні йде повномасштабна російсько-українська війна. Частина території громади і саме місто Соледар окуповане. Кожен з нас поніс збитки. Хтось із вас втратив свій бізнес. Хтось переїхав в інший регіон України і продовжує працювати на благо України. Та ми віримо, що перемога за нами, і вона вже зовсім близько. Тільки спільними зусиллями ми подолаємо ворога і зможемо відбудувати Соледарську міську територіальну громаду. У переддень вашого свята прийміть найщиріші вітання та побажання успіхів у вашому бізнесі. Щира вдячність вам за те, що в нелегкий для України час ви берете активну участь у вирішенні економічних і соціальних проблем громади та країни. Зичимо вам та вашим родичам миру, міцного здоров'я, щедрої світлої долі, добробуту, злагоди, витримки, оптимізму і невичерпної наснаги у праці. Нехай кожна започаткована вами справа буде вдалою і успішною. Постійно зростають обсяги вашого виробництва, реалізації товарів та послуг, збільшуються надходження та прибутки. Скорішої перемоги Україні та мирного неба усім нам! Зі святом вас!
Ми повертаємось додому, щасливі, радісні, без втоми, ніде немає в світі кращої землі. Моя могутня і єдина, родина славна і щаслива, бо всі ми доньки України і сини. Моя могутня і єдина, родина славна і щаслива, бо всі ми доньки України і сини. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Іде весна, за нею літо, а серце радістю зігріто, і непомітно пожовтіє перший лист. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, ми завжди разом, ми єдині, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, ми завжди разом, ми єдині, як колись. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Покличе знову нас дорога, покличе знову нас дорога, щоб заблукати в самоті тривожних днів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх наш, наших дочок і синів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх нас, наших дочок і синів. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки.
Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Зі святом!